Велика любителька природи і всього живого Олена Концевич вирішила завітати на трасу здоров'я, тому що в нас тут черговий зашквар, і ми вам зараз про нього розкажемо. Це що трапилось, і це перший міський. Що, в нас черговий тендер на зріз дерев, знову ж таки. В нас по деревах головний хто? Зелентрест, правильно? Правильно. Але в нас Зелентрест чомусь парадоксально мало чим займається. Вони всім кричать, що вони якісь там машини для е, висверлювання пеньків купують за страшні гроші, а прямими своїми обов'язками чогось вони не займаються. В ці обов'язки, до речі, входить підрізання дерев вздовж, зокрема, траси здоров'я. Тільки чомусь Зелентрест цим займатися не буде, а буде займатися невідомо хто. За гроші? Правильно, з бюджету. Ось є ось такі міточки, може хтось бачив, і якщо вас цікавить, що це таке, то таким чином позначають дерева, які або є аварійними і їх потрібно спилювати, або навпаки їх чіпати не можна, тому що вони для чогось іншого, ці мітки є різного кольору, але це нас не цікавить. Нас цікавить, що аварійні дерева були, є і будуть, тому що вони живі, вони ростуть, розростаються, їх треба підрізати, за ними треба дивитися. Два мільйони гривень на це виділяє Одеська мерія, тільки дає їх, повторюю, не Зелентресту. А кому? Зараз ми почитаємо. Значить так. Згідно системи закупівель «Прозоро», тендер на видалення сухих аварійних гілок на двохсот сімдесяти восьми деревах твердих листяних порід, таким-то об'ємом, траля-ля, траля-ля, повинні бути вирізані до кінця цього року, до двадцятого грудня, за два мільйони бюджетних гривень. Повторюю і наголошую, це мав би займатися Зелентрест. Натомість віддали цей підряд товариству Redwood Bud, які будуть ще коригувати свої роботи в процесі. Це означає, що вони, можливо, накрутять ще зверх цих двох мільйонів. І все би воно прекрасно, товариство. Але ми про Redwood Bud вже нам якось говорили вам і знайшли дуже цікаву інформацію. Redwood Bud з капіталом е, в одну тисячу гривень створене дуже навіть е, недавно. Засновником його є Панчишин Віталій Леонідович. Це батько Олександра Панчишина, колишнього головного спеціаліста відділу координації діяльності у сфері публічних закупівель Одеської міської ради, який в червні двадцять четвертого року став директором ка пе «Адміністратор послуги з управління побутовими відходами». Кінець цитати. Ручки, ручки миють, і нічого в нас не змінюється.
У нас питання до пана Дмитра Біляєва, який є головою ка пе «Узбережжя Одеси». Як можна так просто крізь пальці дивитись на свої обов'язки і так зашкварно роздавати тендери тим, кому начебто і не треба їх роздавати? І питання до голови міста, пана Труханова. Може, ми нарешті закінчимо розпіл бюджету? Ну, є у вас цей зелентрест, ну він ж нічого не робить, ми вже просто втомились про це говорити. А ви роздаєте якісь підряди людям, які, ну, кумов'я, там, батьки і так далі. Дорогі одесити, гості міста, ми вам бажаємо, щоб ваші прогулянки трасою здоров'я відбувалися виключно приємно. А якщо вас щось не влаштовує і вам часом чомусь неприємно, ви прилітайте до нас в коментарі і побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па!